Ніхто й ніщо на місці не стоїть. Усе в житті іде, усе минає. Зі швидкістю гепарда час біжить, і тільки пам'ять вічність зберігає. І тільки в ній ми юні та малі, і тільки в ній ми є самі собою, і тільки в ній наші минувші дні просякнуті довірою й любов'ю. І хай минають наші довгі дні, і хай минають наші короткі ночі, лиш спогади залишаться одні, бо пам'ятати щастя кожен хоче. Зима. Був тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Тріщав мороз і тихо падав сніг. Усюди спокій й тишина, лиш у приставських новина. Мале дитя на світ з'явилось і сміхом всіх розвеселило. Маленькі очі, чорна чуприна, така родилась дівчина-дитина. Радіє, чим гучніш маленька Галя, у неї народилась сестра Надя. Будуть вони бавитись ляльками, а потім і допомагати мамі. Минула не одна зима. В сестричок з'явилось ще братика два, Романом й Михайлом їх назвали, і завжди над ними опіку тримали. Росли сади, роїлись бджоли, Надійка вже пішла до школи. Швиденько провчилась аж вісім клясів, бо на уроках не точила лясів. А в вісімнадцять років почали залицятись хлопці, бо наша Надя дівка непроста, а з дипломом бухгалтера.
Й недовго Надя дівувала, під вінець Степаном стала. На Різдво йому родила сина й в ес ем те Красне хату зводила. Хоч дівчина і молода, трудяща, наче та бджола, робота у руках кипіла, робила все, що тільки вміла. Город і грядки – все в порядку. В хліві тримала курку й поросятко, на роботу кожен день ходила, бухгалтер головний в колгоспі – сила. І з'їзд ка пе ер ес під силу їй, готує страви до гучних весіль, а ще вона сільський голова, завжди й усюди все встига. Змінився час, скрутна була година. І Надя, наша господиня, подалась у Іспанії трудитись, іспанських діток пестити й любити. А потім в ресторані готувала вишукані страви. І сьогодні нашій трудівниці без діла ніколи не сидиться. А ще забула я сказати, що Надя вже не тільки дочка, жінка, мати, а сваха, мама і бабуся, і має гарних два онука. А що ще буде завтра чи за рік, ніхто не знає. Ми ж лишим чисті сторінки і будемо писати. Сьогодні ж, рідна дочко, жінко й мати, сестричко, бабусе й свахо, святкуєте ви свій ювілей. Дозвольте вас та й привітати.
Доцю моя, вітаю тебе з твоїм днем народження. п'ятдесят років, то так ще було далеко, а вже стало так близько. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Хай Матінка Божа тебе оберігає, Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа. Тепер трошки віршом. Скільки років тебе мене питає, хай їй лічиться зозулю гаю. Ми із тими літами вітаю, що постукали в душу твою. Ще раз щастя і здоров'я тобі, доця.
У кожного є це свято, приходить раз лиш в рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Сестро, щастя, здоров'я тобі. п'ятдесят років, щоб була здорова, як той горішок. Нога і блага літа, ще п'ятдесят по сто. І вертайся додому. Мама тебе чекає, і ми тебе всі чекаємо. А я маленький колядник, до горілки я привик. Ти казала, я прийшов, три по сто, і я пішов.
Чи сонячно, чи негода, цей день завжди святий, ще більш помітна врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Дорогенька сестричко, я вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Є ювілеї досить різні, але одна з найкращих дат, коли вітають тебе друзі, тобі сьогодні п'ятдесят. Хай радість в дім щодня приходить, нехай здоров'я не підводить і щастя в серці відчуває. Хай гарними будуть і будні, і свята, щоб знов зустрічати ювілеї і дати, і до сторіччя в здоров'ї прожить. Хай матінка Божа тебе охороняє, Господь Бог тобі здоров'я посилає на многі і благі літа.
І ти в цей день душевний славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись.
Дорога сестричко, вітаємо тебе з ювілеєм, бажаємо тобі багато погожих днів, радості стільки, як квітів у полі, усмішок глибоких, як дно океану, великого щастя без зла і оману. Хай Божа Матір тебе охороняє, а Господь здоров'я посилає. Хай завжди ведеться з доброї руки на довгі благі роки.
День народження у тебе, друзі рідні знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Надя, від щирого серця вітаю тебе з днем народження, з першим п'ятдесятиріччям. Хочу побажати тобі щастя, міцного здоров'я. Шкода, що ти не є з нами вдома разом. Бажаю тобі всіх земних благ. Чекаємо з нетерпінням. Повертайся додому.
Не циганка долю нагадала, нас саме благословило небо, сина ти мені подарувала, щастя більшого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній.
Дорогенька мамусю, сьогодні у вас ювілей, вам виповнюється п'ятдесят років. Бажаю вам, щоб ви ще якнайменше ще так раз прожили. Щастя, здоров'я і всього найкращого. Ми вас любимо.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Хоч я вам і невістка, а ви мені свекруха. По житті живемо, як два кращих друга. Щиро кажу, мамо, ви до мене, дочко, в мирі ми живемо, і так далі хочу. На життєвій ниві нині у вас свято. Хочу щиро й радо щастя побажати. Хай Господь боронить вас від усіх бід і дарує ще прожити хоч сотню літ. Щоб ваші очі стріли не одну весну, а ноги ще струсили не одну росу. Щоб слова подяки линули звідусіль, на білій скатертині завжди були хліб і сіль. Хай над вами небо голубіє, не знають втоми руки золоті. Душа нехай ніколи не старіє, а серце не втрачає доброти. Живіть ви ще довго на світі оцім, на радість онукам і людям усім.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.
Бабуся, я тебе Ластівці, щастя, здоров'я, бажаю тобі, сонечко, світить, а бажаю себе позаду.
Світ. Хай тобі.
І сонечку світить, траву, квіти, лягаю, дайте, а піду.
Світить. Я. Квіти. Бу. Трави.
Там.
Цілуй. Цілуй, бабуся. А не листочок, а бабуся.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Дорога свахо, хочемо вас поздоровити з вашим ювілеєм. Побажати вам здоров'я, щастя, всього найкращого, що ви собі побажаєте. Поваги від дітей, від чоловіка, від внуків, щоб ті внуки вас любили, щоб ви все до тої пані їздили, як вам внук каже, що та баба все була в Іспанії, щоб ви до сто літ ще прожили, скільки могли, ще стільки працювали, допомагали дітям, внукам. Здоров'я, буде здоров'я, буде все.
Так, дорога свахо, вітаю вас з ювілеєм, бажаємо щастя, Міцного, міцного здоров'я, успіхів у роботі, і так само на лічному житті. Щоб вас воскресять внуки, щоб вас любили, і діти, щоб вас любили, і ми вас всіх любимо. А саме основне вам бажаю здоров'я.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Христос рождається, дорога шановна пані Надія, щиро вітаємо від нашої парафії, нашої громади, нашого селища, від себе, своєї сім'ї, від, тут, від вашої сім'ї, тут усіх присутніх. Ми сьогодні з йорданською водою окроплюємо ваше помешкання, цю вашу прекрасну родину. Тому ми дізнались, що у вас визначний день п'ятдесятиліття. Тому ми бажаємо, щоб ви, хоч тілесно далеко від нас, але духом ви з нами перебуваєте. Нехай ваша праця, ваша жертва, яку ви робите, нехай вона буде приємною для Бога, для сім'ї, для родини. І день п'ятдесятиліття, коли цей особливий день, коли на людину сходить особлива ласка Божа, це є середина якраз вашого життя. Нехай Господь щастить вам, допомагає, здоров'я посилає на многое і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Пам'ятаємо, що ви ходили на хор, всі хористи приєднуються до отцевих привітань і чекаємо вас з нетерпінням на другому поверсі нашого храму. Приїжджайте чим скоріше.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, Многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа і благая літа, благая літа, многая літа, многая літа і благая літа, благая літа.